Після візиту до Кременчука заступник начальника департаменту Державтоінспекції України Володимир Резніков того ж дня відвідав і Полтаву. Чиновник приїхав до обласного центру, щоб провести прийом громадян, вислухати та допомогти у вирішенні проблем, пов'язаних із транспортом. Однак на подив Володимира Володимировича поспілкуватися з посадовцем охочих було небагато.
Лише було два звернення. Це, на мою думку, дуже мало. Одне звернення стосується кримінальної складової, інше звернення стосується затримання транспортного засобу при виконанні рішення суду.
Згадав заступник начальника департаменту і про дороги. Їх стан, говорить чиновник, контролює Державтоінспекція, яка у разі виявлення поганого покриття автошляху має звернутися до дорожніх служб. Останні, в свою чергу, і зобов'язані усунути недолік. Проте на ділі ями на дорогах можуть і після цього довго не лататися.
Більше 9 тисяч приписів було складено за порушення <coughs> саме питання організації дорожнього руху на комунальні дорожні організації. Було притягнуто до відповідальності близько 12 тисяч осіб по Україні.
Володимир Резніков поділився ще однією новиною. Водійські посвідчення для українців здешевшають. Змінилося підприємство, яке виготовлятиме бланки для документу.
Обладнання, яке буде знаходитись в державній установі, чи то буде поліграф-комбінат Україна, той, який виготовляє спеціальну продукцію, бланкову в тому числі. Завдяки цьому з'явиться можливість зменшити вартість самого бланку посвідчення водія, яке там виготовляється.
Володимир Резніков у найближчі дні проводитиме прийоми громадян у сусідніх із Полтавською областях. Тому ті, хто не встиг у Полтаві поділитися з чиновником своєю проблемою, ще матиме таку можливість.